Це вже чотири, п'ята книжка. Ні, раз, два, три, чотири, п'ята книжка Еріка Еммануеля Шмітта. Ті, хто був знайомий з попередніми, найвідоміше це «Оскар і рожева пані». Передостання, яка вийшла 2 роки тому, це «Мрійниця з Остенду». Дуже добре знайомі з творчістю Еріка Еммануеля Шмітта. І думаю, що вони будуть задоволені останньою книжкою, яка вийшла сьогодні. Це «Двоє добродіїв із Брюсселя». Ця книжка з'явиться в центральних магазинах України з 15 березня. Це мережа книгарні «Є», це інтернет-магазин «Якабу», Довженко, магазин Довженко в Києві на Воровського і в інших різних магазинах України. В своїй останній книжці Шмітт продовжує свої найкращі традиції, з якими ми познайомилися в його попередніх книжках. І я так думаю, що в нашому видавництві через рік вийде наступна книжка Еріка Еммануеля Шмітта. Ми ще не визначилися, яка. Значить, і я думаю, вона не буде останньою. Ми будемо продовжувати видавати і прозу Шмітта, і, можливо, ми почнемо видавати то, чим Ерік Еммануель Шмітт відомий у всьому світі, це його драматургія.